Это заменитель белка, это лечебный продукт, который необходим ребенку каждый день, и он его принимает три раза в день.
Дуже смачно. Я ніколи не їв рибу, курятину і яйцо.
Коли Степан був немовлям, йому встановили діагноз фенілкетонурія. Це спадкове порушення обміну амінокислот. Лікують фенілкетонурію безбілковою дієтою. Утім, лише змінити раціон недостатньо. Недужим необхідно вживати спеціальні суміші.
Он ничем не отличается от других детей в школе и на улице. Он очень активный, с удовольствием бегает в футбол и катается на скейте.
Відсутність лікування може призвести до розумової відсталості. Одна банка суміші коштує близько 2000 гривень. Степанові на місяць їх треба чотири. Наразі держава хлопчикові поставляє німецький препарат. Утім, вже наступного року його можуть замінити на російський. І все через 829-й наказ МОЗу, нарікають громадські активісти.
В этом приказе четко и ясно один из критериев закупки по тендерным процедурам – это низкая стоимость. По всем показателям, которые указываются в этом приказе, они подходят только к одному препарату – тетрафен Нутритек Россия.
Ми його п'ємо вже 2 місяці. Такі в нас побічні дійства, можна сказати. Альоша похудав, по-перше, круги в нього чорні під глазами, болить живіт після прийняття тетрафену именно.
Хлопець через нерегулярний прийом спеціальної суміші геть розучився читати та писати.
Альошка, синок, дивися, коли ти був на дієті, бач, як ти гарненько писав. Подивися, синочок, тобі і тут і самому дуже сподобається.
Підтримувати здоров'я сина Галина Єфіменко намагається спеціальним низькобілковим харчуванням. В Україні його не виробляють.
Такі це от польський виробник, він виготовляють безбілкові вермишелі.
Вони уп'ятеро дорожчі за звичайні. На особливий раціон сина йде майже вся пенсія, каже жінка. Купувати ще й лікувальну суміш, від якої Олексієві краще, грошей немає.
Необходимо разнообразие лечебного питания индивидуально по возрастной категории. Бывают случаи непереносимость того или иного препарата.
В Україні близько тисячі дітей, хворих на фенілкетонурію. Наразі держава для них закуповує суміші англійського, німецького, іспанського та російського виробників. Чи зміниться ситуація наступного року? Часу на інтерв'ю чиновники Мінохорони здоров'я не знайшли. Обмежилися письмовою відповіддю. У ній жодного слова стосовно закупівель сумішей на наступний рік.
Я с ужасом думаю о том, что мой ребенок должен будет по непонятным мне причинам перейти на какую-то другую смесь.
Людмила Голоднік та Іван Головач. П'ятий канал.